Війна – найстрашніше з людських лих. Вона руйнує не лише будинки, а й душі, і найбільше вражає найсвітліших дітей.
Не надо стрелять. Люди боятся, дети боятся.
Разом з триколорами на Донбасі з'явилися люди з автоматами. Вони відібрали мир. Ті, хто вчасно зрозумів і мав змогу, найперші почали вивозити з Донбасу дітей.
Сепаратисты стреляют людей, убивают. И мы хотим уехать сюда, хотим. Но опять сепаратисты едут. Мама меня не пускает, и я не играю.
Лише за офіційними даними, Донбас від початку АТО покинуло двісті п'ятдесят тисяч переселенців, сімдесят п'ять тисяч з яких – це діти. Немає міста в Україні, де б маленькі утікачі від війни не знайшли б прихисток. Та навіть там, де не стріляють, дітям вчуваються вибухи. Війна тепер у їхніх душах, і дорослі мають щось з цим зробити.
Как-то так.
Мама, меня хочет мальчики убить.
Слава богу, мы... Кто тебя не убьет, они игрушечные.
А.
Але й ті, хто був далеко від вибухів, знають, що у їхній країні війна. Справедлива, толерантна, чиста країна. І мир – це все, що потрібно дітям для розвитку. Чи здатні це забезпечити своїм дітям дорослі громадяни України?